За мить до весни у мріях була весна, та замість нею чудовисько йшло, летіло, повзло по воді і суші, мов сарана, гриміло, вогнем палило, земля двихтіла. За мить до весни, як мав розтанути сніг, і проліски перші явили свої голівки, юнак, що пожити на світі іще не встиг, востаннє притис до грудей степову голівку. За крок до любові, до перших щасливих мрій пішли у останню путь на алтар герої. І паща жахлива розверзлась о тій порі, коли у нерівний бій вони ішли з марою. В кривавий той рік запізнилась в сади весна, згорьована, зболена, зранена, мов руїна. І скільки ще весен триватиме ця війна, і скільки ще ран ятритимуть Україну.